Дощовички Lupilu легесенькі та зручні, не пропускають вологи та вітру. Рукавчики та кишеньки з світловідбиваючими елементами. Кишеньки. На легесенькій резиночці іде капюшончик. 98 104, 110 116, 98 104, 98 104. Такий комбінезончик 86 92, 110 116. Також комбінезончик 74 80, 110 116, 98 104, 110 116, 122 128, 98 104, 110 116, 86 92, 98 104, 122 128, 86 92, 98 104, 110 116, 98 104. Та ось такий комбінезончик також не пропускає вологи та вітру, 86 92.